Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. Муки та страждання переживають навіть християни. Не спрацьовує благодать, молитви, обряди та цитування Біблії. Чому, виганяючи сатану, слова не мають сили і не є дієвими в нашому житті? Відповідь дуже проста. Тому що Слово Божє не прописалося на серці та мізках, немає народження згори. У медицині цей феномен суперечностей між словами та думками називається когнітивним дисонансом, коли людина не живе тим, що говорить. І це діагноз. Ісус прийшов у тілі на цю землю, Він показав стандарт святості всім. У нього був Дух Бога, але навіть до Ісуса прийшов сатана спокушати Його. Часто можна чути: «Я віруюча людина, і я врятована, тому що сатана ніколи до мене не підійде, і він під моїми ногами». Але якщо дьявол прийшов спокушати Христа, чи може він прийти і до нас? Звісно, навіть якщо людина віруюча, служитель, пастир, священник, все одно може прийти і спокушати сатана. Тому що Ісус більше, Він пастир над пастирами, і навіть до нього підійшов сатана. Але як розібрався з цим Ісус? Він сказав: «Пішов геть, сатану, адже написано». Одразу ж сатана згорнувся і пішов у своєму безсиллі. Але є проблема, чому ми говоримо ті самі слова, відповідаємо за Словом Божим, а сатана не йде. Тому що Слово Божє має бути прописано на серці та в мізках. Це і є народження згори, відродження серця і розуму від Слова і Духу Христового. Коли немає когнітивного дисонансу, суперечностей між внутрішнім та зовнішнім світом людини, між її словами і думками. Апостол Павло дає пояснення, коли живете за тілом і душею, то тоді немає сили перемагати сатану, тому що ви раби гріха, коли між вами сварки, розділення, блуди, там, де є ідолопоклонство, жадоба до наживи, мамони, там є рабство гріха, а значить і рабство сатани. Такі Царства Божого не успадкують.